Шановні мешканці Роздільнянського району, хочу довести до вашого відома стан справ щодо електропостачання та роботи пунктів незламності. 4 лютого сталася пожежа на підстанції «Укренерго». Через це Одеса та частина Одеського району тимчасово знеструмлені. Наразі тривають відновлювальні роботи на пошкодженому об'єкті. Область не споживає повністю встановлені ліміти, які перевищують фактичне споживання електроенергії. Саме тому в населених пунктах району цілодобово не вимикають світло. Після завершення ремонтних робіт в населених пунктах району діятиме графік 6 через 3. Відключення триватимуть 6 годин і 3 години розподілятиметься електроенергія. За цих обставин начальник Одеської військової адміністрації Максим Марченко надав доручення здійснити перевірки пунктів незламності, в яких громадяни можуть отримати необхідну допомогу у випадку надзвичайних ситуацій. Наразі в районі розгорнуто 2 мобільні та 12 стаціонарних пунктів незламності, 28 пунктів так звані сплячі, готові до відкриття у разі відсутності електроенергії понад 24 години. Ці пункти працюють в амбулаторіях району, РВА, ОМС, старостатах, школах, приміщеннях ДСНС. Адреси пунктів можна знайти на сайті незламність.gov.ua, мапа якого постійно оновлюється. Інформація про адреси таких місць у нашому районі було неодноразово розміщена на сайтах адміністрації, громад, соціальних мережах та на шпальтах газет. Ще 13 пунктів готуються до відкриття у разі додаткової потреби. Пункти здатні забезпечені всі базові потреби громадян: електрика, тепло, мобільний зв'язок, інтернет, вода, медикаменти тощо. І все це абсолютно безкоштовно та цілодобово. Хочу сказати, що комплектування та функціонування здійснюється за рахунок коштів місцевих бюджетів. Керівникам на місцях надано відповідні рекомендації задля забезпечення та надання базових послуг для громадян. У нас в районі досить непоганий показник щодо укомплектування пунктів. Складає 90%. На мою думку, ми достатньо підготовлені до будь-якої ситуації. Звичайно, осторонь не стоїть і обласна адміністрація, яка надає допомогу громадам району відповідно до потреб. Нещодавно за сприянням ОВА район отримав старлінки та генератори, які були передані на пункти незламності. Отже, сьогодні всі громади забезпечені інтернетом та електроенергією у разі блекауту. Лише разом ми сильні, спільними зусиллями наближаємо нашу перемогу. Працюємо, допомагаємо один одному, все буде Україна!